Потрапити на одну зі сторінок історії футболу і при цьому не бути професійним футболістом доволі складно. Більшість гравців витрачають багато сил та часу, щоб стати в один ряд з найвеличнішими представниками цього виду спорту. Захисники ризикують здоров'ям, кидаючись у небезпечні підкати, голкіпери дивують всіх карколомними сейвами, а нападники забивають голи пачками. Але була одна людина, яка стала легендою, не доторкнувшись до м'яча на професійному рівні жодного разу. Його зовнішність впізнають навіть ті, хто ніколи в житті не дивився футбол. Напевно, ви вже здогадалися, що сьогодні ми поговоримо про П'єрлуїджі Колліну, одного з найпринциповіших та водночас щирих суддів в історії, від погляду в очі якому одразу мурахи шли тілом. Згадаємо, як взагалі він прийшов до думки стати суддею та за що отримав свій культовий статус. Ну а поки ми починаємо, не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Бо пан П'єрлуїджі пильно стежить за вами. Майбутня легенда народилася в Болоньї в сім'ї місцевого чиновника та вчительки молодших класів. П'єрлуїджі змалку полюбляв грати у футбол, але особливого таланту до цього не мав, хоча у підлітковому віці все ж встиг пограти за два аматорські клуби – церковну команду Дон Оріон та болонський клуб Палавічіні, за який він відіграв аж два сезони. Паралельно з цим італієць проходив навчання в Болонському університеті, який закінчив з відзнакою за спеціальністю фінансового консультанта. До речі, водночас із суддівською кар'єрою він регулярно надавав консультації з фінансових питань багатьом компаніям та приватним особам. Доленосна подія чекала на тоді ще молодого Колліну в 17 років. За порадою свого оточення він пішов на курси суддівства, де виявилося, що він має неабиякий хист до цієї справи. Одночасно з навчанням в університеті та першими кроками суддівської роботи на регіональних матчах італієць проходив обов'язкову військову службу, і з цим пов'язаний один смішний інцидент. Одного разу Колліна втік з військової частини заради того, щоб відсудити поєдинок, і це ще й з оперованим коліном. Приблизно в середині 80-х у П'єрлуїджі виявляється тяжка форма алопеції, через яку він втрачає все волосся на голові та обличчі.
Цікаво, що існував шанс, що в той же період Колліні доведеться закінчити кар'єру, оскільки на той час в Італії для суддів існували певні вимоги зовнішності, за якими італієць не проходив до роботи в професійних лігах. Але в 1987-му суддівський корпус очолив Луїджі Аньолін, який запровадив ряд корисних реформ, серед яких було скасування правил зовнішності. Це дозволило Колліні судити матчі серії С1 та С2. До речі, про команду, яка постійно сварилася з будь-яким арбітром через свою жорстку гру, а саме про Вімблдон з Вінні Джонсом, у нас є окреме відео. Радимо вам його переглянути за посиланням у підкасті. А зараз оголошення, друзі. На нашому YouTube-каналі ви, мабуть, помітили відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу модернізуватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу. Доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякую. Довгих 14 років Колліна йшов від судді в аматорських лігах до свого першого матчу в серії А. Його дебют у вищому дивізіоні припав на матч Верона Асколі 15 грудня 91 року. Що точно виділяло П'єр Луїджі серед інших колег, так це абсолютна безстрашність. Колись перед домашньою грою Наполі він отримав лист від неаполітанської мафії. В конверті було 5 куль та записка: якщо Наполі не виграє, ти отримаєш шосту. На італійця цей перформанс не вплинув жодним чином, і той поєдинок неаполітанці зіграли в нульову нічию. Колліна був дуже принциповим суддею і часто заради своїх принципів та збереження гри порушував футбольний статут. Наприклад, колись він обслуговував поєдинок команд з Фоджі та Барі, і для того, щоб не піддавати небезпеці воротарів обох команд, він вирішив не змінювати половини поля після перших зіграних 45 хвилин. Те ж стосувалося і бокових арбітрів. Колліна міг міняти місцями тих арбітрів, в яких з трибуни жбурляли різні предмети. Також він суворо ставився до будь-яких расистських плакатів на трибунах, а іноді міг увірватися на післяматчеву прес-конференцію та пояснити журналістам своє рішення з приводу якогось епізоду.
Так, наприклад, було після поєдинку між Інтером та Ювентусом. Колліна увірвався до зали з журналістами, щоб пояснити, чому після двоххвилинних обговорень він скасував гол нападника Інтера Мауріціо Ганса. Тоді Колліна разом з колегами прийшов до висновку, що гол був забитий з офсайду і скасував взяття воріт, що пізніше підтвердили і повтори відеотрансляцій. Також італієць був відомий своєю підготовкою до матчів. І мова навіть не про суворий режим харчування та тренувань. Італієць вивчав гравців та в цілому стиль гри команди. Раніше приїжджав на стадіон, щоб зрозуміти, на якому полі доведеться грати. В своїй автобіографічній книзі він писав, цитую: «Велике значення для арбітра має знання характеристик, особливо технічних, всіх футболістів. Якщо я знаю, що Сініша Михайлович воліє направляти м'яч лівою ногою на 50 метрів, то я в стані передбачити, що снаряд потрапить на певну частину поля, тому я переміщуюсь, фокусуючи увагу на цю зону. Якщо ж Дель П'єро опиниться на фланзі біля лицьової лінії суперника, він навряд чи буде робити навіс, а скоріше спробує зміститися в центр та нанести удар. І тоді під найбільшим ризиком буде зона навколо 11-метрової позначки». Кінець цитати. Саме тому італієць постійно був в центрі подій і не втрачав ритм. В 1995-му, після того як Колліна відсудив свої 43 матчі в серії А, його внесли до списку суддів ФІФА. Вже в наступному році йому випала честь працювати на 5 матчах Олімпійських ігор в Атланті, серед яких був і фінальний поєдинок. Піком його міжнародної кар'єри, звичайно ж, є фінал чемпіонату світу 2002 року між Бразилією та Німеччиною, на якому, до речі, Колліна спритно поцупив м'яч, який зубастик Роналду двічі забивав ворота Олівера Кана. Активно залучали італійці до роботи на європейських полях. Він неодноразово обслуговував матчі Ліги чемпіонів та чемпіонатів Європи, але найбільш пам'ятним вийшов для нього фінал ЛЧ 1999 року між Манчестер Юнайтедом та Баварією. Саме Колліна додав до основного часу ті історичні 3 хвилини, за які манкуніанцям вдалося відігратися до рахунку 2-1 і зрештою виграти кубок. Після голу Сульшера шокований Колліна підійшов до захисника мюнхенців Самуеля Куфуру та обійняв його, поки той плакав на полі. В цьому була ще одна сутність цього судді, не дуже привабливий на обличчя, але дуже чуйний та щирий всередині. Часто люди питають, чи не позую я на зеленій травичці, але я такий самий на полі, як і поза ним. Між людиною та суддею немає ніякої різниці. Арбітр, повторюсь, на газоні такий же, як і вдома, з тими ж якостями, з тими ж перевагами та недоліками, казав Колліна.
У 2005 році Федерація футболу Італії спеціально заради Колліни підвищила термін обов'язкового виходу на пенсію для арбітрів до 46 років, щоб італієць міг попрацювати ще сезон. Але на початку сезону 2005-2006 між ним та федерацією виникли суперечки з приводу спонсорських угод Колліни з автомобільною компанією Opel. І тому він сам подав заяву на відставку. Згодом федерація намагалася відкликати цю заяву, але Колліна, як і завжди, був дуже принциповим. До 2010 року Колліна відпочивав та періодично обслуговував благодійні матчі, аж поки в липні 2010-го не очолив суддівський комітет УЄФА. В той же період було запропоновано стати куратором системи суддівства в професійному футболі України, на що він згодився та підписав дворічну угоду з Федерацією футболу України. Згідно угоди, йому обіцяли широкі повноваження. Серед його основних функцій були створення ефективної програми щодо підготовки суддів в українських лігах, реформування комітету суддів та зміна програм підготовки арбітрів, оцінка роботи арбітрів, а також будь-яка інша діяльність, яка була пов'язана з українськими суддями. Саме Колліна прийняв рішення відмовитися від іноземних рефері та змінити план тренувань українських суддів. Проте багато міжнародних арбітрів критикують період його роботи в Україні через його недостатню залученість до проблем українського футболу, тому що Колліна перебував в нашій країні близько 2 тижнів на рік, а також через можливе ігнорування корупції в Українській федерації футболу. В січні 2016 року Колліна був призначений на посаду голови суддівського корпусу ФІФА, яку він займає і по сьогодні. У 2018-му італієць був одним з тих, хто запроваджував систему ВАР на чемпіонаті світу, і під час самого турніру неодноразово вказував на її ефективність. Загалом П'єрлуїджі 6 разів визнавався найкращим суддею світу за версією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики, причому поспіль з 1998 по 2003. Також 7 разів визнавався кращим суддею серії А і у 2011 році увійшов до зали слави італійського футболу. А в 2004 році університет Галла присвоїв йому звання доктора наук за суттєвий внесок у світ спорту. Більшість вболівальників зараз сумують за фінтами Роналдіньо, ефектними пасами Зідана та Пірло або з неймовірною грою Барселони Пепа Гвардіоли. Але іноді не вистачає сучасному футболу такого джентльмена, як П'єрлуїджі Колліна, який був незрівнянною частиною гри та просто кайфував на полі. Мабуть, він і досі залишається найбільш людяним арбітром серед всіх. Друзі, пишіть у коментарях, чи бачили ви на свої очі суддівство цього італійського пана, чи дізналися про нього тільки після появи багаточисельних мемів з ним. Підтримуйте наш канал на Патреоні, підписуйтеся та бувайте!